Шановні батьки, любі малята, вітаю вас! Сьогодні ми з вами пограємо в нейрогру «Скарбничка». Дивіться, яка в мене є гарна скарбничка. Ми її будемо наповнювати шишками, жолудями та каштанами. На попередніх заняттях я просила батьків, щоб вони разом з дітками зібрали шишки, жолуді та каштани. Ви зібрали? Так? Молодці! Отож приготуйтеся, будь ласка, зараз будемо наповнювати нашу скарбничку. Приготуйте такі палички, якщо у вас є. Якщо інші, то будете ними користуватися. А в мене веселі смайлики. Сядьте рівно, будьте уважні, отож починаємо. У мене є скарбничка. Скарбничка ось яка. Каштани, шишки, жолуді. Туди складаю я. У мене є скарбничка. Скарбничка чарівна. Дарує подих осені вам всім зараз вона. Молодці! Дуже гарно у всіх виходить. Наша скарбничка наповнилася шишками, жолудями та каштанчиком. А зараз ми пограємо в цю гру, але виповнимо всі рухи і будемо промовляти швидше. Приготуйтесь, будь ласка, сядьте рівненько, будьте уважні, починаємо. У мене є скарбничка. Скарбничка ось яка. Каштани, шишки, жолуді. Туди складаю я. У мене є скарбничка. Скарбничка чарівна. Дарує подих осені вам всім зараз вона.
Наповнили, діти? Добре. Дуже гарно у вас виходить. А давайте ще раз пограємо в цю гру. Ще швидше. У вас все дуже гарно виходить. Супер! Зараз ми покладемо шишки, жолуді, каштанчик. І ще раз зіграємо цю гру. Приготувались? Починаємо. У мене є скарбничка. Скарбничка ось яка. Каштани, шишки, жолуді. Туди складаю я. У мене є скарбничка. Скарбничка чарівна. Дарує подих осені вам всім зараз вона. Молодці! Дивіться, ви все краще і краще виконуєте цю гру. Дуже гарно у вас виходить. І наша скарбничка наповнилася ось такими осінніми дарами. Шановні батьки, я дуже прошу вас, продовжуйте виконувати цю гру з вашими дітками. Грайте з ними 3-5 разів. Знаходьте час для того, щоб навчити ваших діток гарно розмовляти. Дітки, дякую вам за те, що ви дуже добре гралися в цю гру, за те, що виконували дуже правильно всі рухи і промовляли слова.